Друзі, я на відміну від декого не збираю гроші на якусь апаратуру чи на своє служіння в молитовних платформах різних. Якщо я і збираю, то тільки щоб комусь допомогти. В даному випадку ми всі допомагаємо Збройним силам. Я роблю це ось так. Друзі, я роблю ось такі штуки, ось такі дрони для утилізації орків. Я роблю це сам, збираю за свій рахунок, а також за донати. Тому якщо ви хочете долучитися, долучайтеся. В коментарях буде, буде рахунок, банка, на яку я збираю, тому ось бачите, <clears throat> це отакий, щоб скидати снаряди. Бомбер такий, бачите. А це такий під камікадзе, під, ну, як ударний дрон. От. Бачите, я вже три штуки відправив. От. Дві, дві штуки взагалі за свій рахунок. Одну мені там за донати, ну, донатили люди, скидали. От. Але за свій рахунок, звичайно, я це не потягну. Тому було би добре, щоб мені в цьому допомагали. У мене вже є декілька готових ось таких дронів. І ще є матеріали, щоб такий, ну, не такий подібний зібрати, теж зі скидом. Тобто я відправляю, просто я не беру гроші з військових за це, я просто відправляю, коли там збираються донати і так далі. Так що, друзі, буду дуже вдячний за допом- за підтримку.